Після перегляду відео з концертів сподівалася зустріти на інтерв'ю різкого, зухвалого молодого реп-виконавця, але всі наші домисли рушаться одразу після першої зустрічі.
Ми ж всі різні. Я думаю, ми думаємо, що ми одні, але в нашій голові дуже багато «я», які змінюють один одного. В голові одна кімната, а вони заходять різні і дивляться кожен раз, і ведуть себе по-різному. Тому я різний, як і всі ми.
Чіткий і різкий на сцені
Кидаю римами цими під лозу, і зеленіють в моїх віршах несміливі стела. По тій дорозі, що веде лиш до самого себе, друже, снаряди накривають золоті поля. Якщо ти зараз не прокинувся, то вже ніяк. Я не червоний, я багряний, я не римую для бандера. І це не рими, це є рани, та я не мельник, я бандера.
та абсолютно інший у житті.
Все, що я живу, як я все це я конвертую. Для мене мистецтво – це конвертований біль. Я заходжу в соціум через чорний вхід. Це поезія. Знаєте, як картина Мунка «Крик». От я кричу в піснях, а щоб в житті не кричати.
Артем Лоік – молодий український реп-виконавець, який пише пісні тут і зараз. У минулому учасник шоу «Ікс-Фактор» та фіналіст шоу «Україна має талант», переможець багатьох реп-батлів.
Як змінилися пісні за останній рік?
Вони в мене більш націлені про... Вони для військових, в першу чергу, і для людей, які залишились в тилу і е, тримають цей культурний фронт, е, бізнес-фронт. Тому це такий, можна сказати, реп, який... Це свідомий реп про сьогодення.
Приближає відверто і грубо, йде до бою снайперська група. Два снайпери, два на прикриття, чотири зруйнованих життя. В руїнах іде на навалу, щоб Україна своє будувала. Від орків штурм п'ятсот солдат, як сказав би Баста, sold out. У кругу москвичів колись, бо тепер він гучно мовчить. А орда як пухлина розцвіла, бій перейшов на вулиці села. І всі відступили і стихло, не всі, чотири не встигло. Та стояли вони, не тікали, їм ті орди були замалі, і життя їхні кров'ю стікали на розхристані груди землі. Вщент оточені тими тваринами не віддавали уперто своє. І летять їхні кулі між римами нам по серцям, бо у нас вони є.
Велика кількість вимушено переміщених харків'ян і досі перебуває у Полтаві. Артем долучився допомагати не тільки З С У, а й цивільним на базі Полтавської політехніки.
У нас є волонтерський штаб в моєму університеті, в Полтавській політехніці, ми там всі об'єдналися зі студентами. Тому ми, ми робимо те, що і роблять багато українців зараз. Все, все, що можна зараз перерахувати, все ми вже зробили, тільки зброю не передавали. Ми зараз переключились на, на культурний фронт, де ми робимо концерти, збираємо кошти. І е, сьогодні військовим потрібні квадрокоптери. От якщо є такий запит, запити е, на квадрокоптери, на Mavic три і більше. А так все, по-моєму, зараз В нас все є у військових, так, плюс-мінус. Ну, зараз ми збираємо, наприклад, в Полтаві буде концерт теж військовому з нашої, з нашої так, штурмової роти.
двадцять третього травня, так?
Це наші друзі, це наші студенти, які е, на передовій. Отак, точечна допомога із рук в руки.
До Харкова приїжджав із гуманітарним вантажем навесні та влітку двадцять другого, коли обстріли в місті не вщухали.
Я приїжджав, коли нікого взагалі не було в Харкові. І приїжджав, коли тут гриміло більше всього.
В минулому році, мабуть, там восени та влітку.
З самого початку, у мене навіть є це в віршах, ця поїздка.
Ви приїжджали з, твор... з творчим, в метро співали чи просто...
Гуманітар... Ні, я приїжджав, передавав гуманітарну допомогу військовим, так.
А, допомогу, то...
Або до друга, у мене тут друг, Саня.
Кл- Класно. А, а як, не боялися ви їхати? Ну, треш був в минулому році, навіть не можу передати. З метро просто люди не виходили. Чи не боялися ви все ж таки їхати з гуманітарним вантажем?
Та ні, не боявся. Ну, я думаю, що тут... Ні, не можна... Страх він є, але нам зараз не можна боятися.
Ми разом з ним декілька разів завжди приїжджали сюди, він займався волонтерством, я також приїжджав сюди до військових, привозив гуманітарку, як і всі.
Який він, якщо коротко? Розкажіть пару слів.
Артем унікальний. Артем – це незвичайна людина, дуже талановита. І як людина, як товариш, дуже класний.
Напередодні Нового року Артем Лоік випустив збірку «Моя війна», вірші з якої сьогодні наживо почули і харків'яни.
Державу будує війна і мистецтво. Два різні, два грізні небесні крила. Якщо вони є, то країна воскресне. Якщо вони зникли, країни нема. Військові і мистецтво. Люди, які... Це різна зброя, але іноді і та, і та дуже важлива. Одна важливіша за одну буває. Як писала і казала Леся Українка, слово моя, моя та єдина зброя, я... ми не повинні загинути обоє.
Від першої до останньої сторінки все зібрано Артемом. Тут і фото з передової, і про волонтерство, і про сучасні реалії.
Тут в мене е, вірші, а потім е, пісні. Текст пісень і відразу текст пісень, і відразу можна перейти.
А, а на камеру покажіть, будь ласка. Тобто ви підбирали, так, цю добірку, що куди ставити, що точно, знаєте, на цій
Так, це все я робив, так, так, так. І в кінці такий міні-звіт з того, що ми робили.
Бачу, бачу, це реалії, реалії сьогоднішнього дня.
Тому це, можна так сказати, мій звіт. Мій звіт перед слухачем, перед людьми, які мене слухають.
Заклик до спротиву, самоаналіз, пошук справжньої національної ідентичності та свідоме повернення додому – основні теми, які розкриває у своїй творчості Лоік.
За вікном війна, а я на, а я на цей біт намалюю нам, люю нам, пісню налетить. За вікном війна, а я на, а я хоч на мить намалюю нам, люю нам, мир, в якому ми. За вікном війна, а я на, а я на цей Намалюю нам, люю нам, пісню налетить, за вікном війна, а я на, а я хоч на мить, намалюю нам, люю нам, мир, в якому ми.
З самого початку війни, можна так сказати, я себе мобілізував на творчому, на творчому фронті, і я писав дуже багато і віршів, і десь близько тридцяти пісень уже. Тому я пишу постійно, я не можу не писати, а зараз всі пісні в мене про те, а в мене завжди були пісні про те, як я живу. Зараз, на жаль, як і всі ми, я живу в війні, живу війною, і е, як би зараз ми не звикали в поганому сенсі до війни, то я нагадую, щоб ми не звикали, тому що коли я виступаю і, роз-, і спілкуюся з військовими, вони кажуть, що їм дуже важливо відчувати тил. А якщо ми в тилу, то ми не маємо права опускати руки і пам'ятати, що війна не десь там, вона дуже поруч. Це важливо.
Великий концерт зірок української естради в Rest and Music Hall «Пробка» стає вже доброю традицією. одинадцятого червня сюди завітає Алєксєєв.
Мені дуже подобається позиція Артема, так як я його слухала ще з дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року. Його позиція до теперішніх подій, які наразі відбуваються у нашій країні. Зараз у нашій країні, у нашому місті Харкові і взагалі у нас концертів небагато було. Це більш комфортно ти себе відчуваєш у такому форматі. Мені біль-, мені більш так не напружено, мені так більше навіть подобається, ніж у форматі якихось театрів та тощо.
Марширують добровольці у кривавий тан, визволяти Україну із її кайдан. Окупант горить, прапор майорить, хто не вирив яму, що собі то майорить.
Анастасія Почерніна, Сергій Ткаченко, Вадим Макарюк, Вісті.